Хоч ця дощова гора манила своєю загадковістю, забиратися на неї не став. Не тільки з причин того, що там можуть бути звірі і дещо гірше за них, а ще тому, бо занадто слизько через зливу, яка, здається, триває там вічно. Гора була повністю гола, на ній не росли трави, лише багнюка та де-не-де стирчали валуни. Велику частину цієї гори зверху закривали хмари, що знаходилися вкрай низько відносно інших своїх побратимів. Поблизу більше не було нічого примітного, тому я пішов уздовж гори. Гадаю, біля місць, де знаходяться короткі шляхи, повинні осідати люди. Доки план у мене наступний – знайти мешканців цього світу, щоб дізнатися інформацію, чутки про край світу або інші короткі шляхи. Невдовзі я натрапив на досить моторошне місце. Черепа невідомих звірів, більше схожих на якихось демонів, висіли на встромлених у землю гілках, наче якесь попередження, а навколишні дерева були обвиті плющем чорного кольору. Я почув тріск десь у глибині цього лісу, захопленого лозами, а слід за ним людський крик. Невже це знову та сама потвора, що змогла імітувати голос, хоча це може бути справжній і комусь потрібна допомога? Ніяк по-іншому це не перевірити. Я рушив туди, звідки долинув крик. Джерелом цих звуків і справді була людина. Плющ міцно тримав чоловіка прив'язаним до дерева. Він встиг мене побачити перед тим, як вони закрили йому очі. Хто тут? Ти потвора? Якщо ні, то звільни мене. З кожною секундою вони стискають все сильніше. Добре, зараз спробую щось зробити. Я схопився за сухі лози, на диво дуже міцні. За декілька спроб вони взагалі не піддалися. Візьми мій ніж, він випав у мене з рук. Отже, чого мене потягнуло шукати короткі шляхи саме в цьому місці? Ніж увійшов лезом у землю. Я взяв його та почав різати плющ. Доки це робив, почув, як предпліччя чоловіка зламалося. А вслід за цим з нори, яка з першого погляду була схожа на кролячу, вилізла жива рослина. Вона пересувалася за допомогою чотирьох товстих синіх листків, наче зроблених з дивного м'яса, і ліс, таких самих, які були на чоловікові та на деревах. Ця рослина також мала декілька пащ, які звисали зі стовбура. Вони мали вигляд, ніби належали собакам.
Воно почало повзти у мою сторону. Коли я відійшов, то воно зашипіло, відганяючи мене. Кістки чоловіка один за одним стали видавати тріскаючі звуки, а хижа рослина вгризлася пащами у його обличчя. Почувся відчайдушний крик. Плющі з дерев також стали тягнутися і у мою сторону. Якщо затримаюся, то приєднаюся до нього. Я розвернувся та побіг назад, якомога далі від цих ліс. Пробач мені, незнайомцю, однак я не хочу розділяти твою долю. Повернувся назад до черепів. Про життя чоловіка я не переживаю. Як казали, смерть тут не існує, однак йому, напевно, зараз дуже боляче. Але є один плюс з цієї пригоди. В мене з'явився ніж. Якщо ще колись побачу його власника, то поверну. До речі, він казав, що зайшов у цей ліс в пошуках коротких шляхів. Можна, звісно, і самому спробувати, однак я не знаю, по якому принципу це робити. Сумніваюся, що усі подібні місця виглядають як велика арка з дерев, бо тоді інформація про їх місцезнаходження не була б цінною. Я продовжив свій шлях, обходячи стороною хижі плющі. Пройшло декілька годин перед тим, як натрапив на природне джерело з чистою водою, яке утворилося біля коріння дуба. Сухості у роті досі не мав, може тому, що я вже мертвий, і пити, і їсти мені не потрібно. Хоча чому я відчуваю сонливість та втому у ногах? Загадка. По незрозумілим причинам вирішив зробити декілька ковтків цієї води. Нічого надзвичайного, лише освіжаюча та холодна. Невдовзі мені трапилася печера, та коли я підійшов ближче, виявилося, що подібне смішно називати печерою. В ній можна було стояти тільки пригнувшись, а глибина усього лиш декілька метрів. Мені хотілося спати, тож я прийняв рішення зробити тут прихисток. На додачу, стіни і стеля для дії амулета вже готові, і їх не доведеться робити самому. Залишилось тільки чимось прикрити прохід. У лісі багацько матеріалів для цього, отже на це піде не більше 10 хвилин. Я швидко назбирав до гілок та великих шматків дерев'яної кори, якими уклав хід печери. Всередині повісив амулет на тонке коріння, що звисало зі склепіння. Залишки гілок поклав на землю, це буде моїм ліжком.
1,5 години ще не спав, вислуховував, чи спокійне це місце, що я обрав. Не почувши нічого підозрілого, ліг спати. Не знаю, через скільки прокинувся, адже час доби у цьому світі не змінюється, а через хмарну погоду незрозуміло, де саме знаходиться сонце. Однак змусити мене встати зі свого імпровізованого ліжка зміг голос, що доносився ззовні. Хтось знайшов мою схованку. Я знаю, що хтось тут є. Вилазь, порозмовляємо. Цей голос не був схожий на чоловіка, якого скрутили плющі. На радості від того, що я почув людину, і навіть не довелося самому її шукати, відкинув кору дерева. Тепер ми можемо бачити друг друга через щілини між гілками. Гість був вдягнений не у звичайний одяг, а в шкіри, ймовірно, місцевих звірів. Можеш заходити сюди, тут побалакаємо, щоб нас потвори не помітили, сказав я, на що він зле на мене глянув. А може в тебе там пастка, чи ніж за спиною тримаєш? Не буду я заходити. І, до речі, ти взагалі-то зайняв моє місце. Схоже, я зрозумів, чого цей незнайомець настільки непривітний. Вибач, мене, до речі, Остапом звати. Стало ніяково від того, що подібним чином почалась наша розмова, але сподіваюсь це виправити. Імені не назову, можеш кликати лісовиком. Я вийшов із прихистку лише із-за поваги. Не хотілося розмовляти з ним з його ж місця. Лісовик подивився на печеру і тяжко зітхнув. Ти мав якусь ціль, коли йшов сюди? Його питання здалось мені дивним. Знайти людей, короткі шляхи або навіть шлях до краю світу. Зрозумів, тобто як і усі, хто не втратив у це надію, світ сам вирішує, кого відпустити, не людина. Однак, якщо нічого не робити, тоді навіть цей світ не допоможе тобі. Я так гадаю, під лежачий камінь вода не тече. Може й так. Гадаю, можу тобі допомогти. Покажу короткий шлях. Єдине, що прошу тебе, це більше ніколи не заходити на мою територію біля цієї гори, куди вас всіх так тягне.
Сюди багато приходить? Усі шукають в цьому місці містичний шлях до краю. Що точно можу сказати, його тут немає. Якщо його тут немає, тоді мене нічого не тримає у цьому місці, подумав я про себе. Я згоден на твої умови, даю тобі слово, ти мене тут більше не побачиш. Ну, це й добре. Пішли, тут недалеко, нічого ляси точити. Через хвилин 10 мовчазної подорожі я вирішив продовжити розмову. А як виглядає цей короткий шлях? Куди йдемо і куди він веде? Прийдемо і побачиш. А куди веде, тобі яка різниця? Короткий шлях і все. Ти за ним якраз і йшов. З ним було тяжко сперечатися, і його роздратованість я розумію. Хоча в тій печері не було й ніяких ознак, що вказували на чиєсь проживання в ній. От ми й на місці. Я озирнувся. Нічого схожого на арку, як в минулий раз, не побачив. Вставай сюди. Три пні утворюють трикутник між собою. Всередині знаходиться короткий шлях. Моя теорія була вірною, вони не схожі між собою. Дякую, ну тоді бувай. Хоча стривай секунду, може, ти знаєш ще короткі шляхи? Наприклад, які я зустріну з тієї сторони. Нічого не знаю, тільки цей один. Йди вже. Я встав всередині трикутника із пнів. І в той же момент земля зникла з-під моїх ніг. Встиг помітити, як сітка, укрита листям, полетіла слід за мною у яму. Це була пастка. Приземлившись, почувся хрусткіт. Дві мої ноги зламалися. На лівій навіть виник відкритий перелом. Сподіваюсь, ти стримаєш своє слово. Я ж тобі показав короткий шлях, сказав лісовик з посмішкою, що дивився зверху у яму. Навколо мене було просторе місце з трьома дерев'яними колонами, що тримали стелю. Освітлення не було, тому і повністю роздивитися усе не міг. Лісовик підніс два пальці до губ і гучно просвистів. З темряви навколо мене почали з'являтися білі блиски очей. Я намагався втекти, однак через зламані ноги і нестерпний біль міг лише повільно повзти. От тільки сенс, ці очі були всюди.
На світло з'явились вони, віддалено схожі на людей монстри, які наче вже згнили. Їх ребра стирчали, ніби на них немає шкіри. На руках та ногах був щільний волосяний покрив, а на голові роги. Щелепи витягнуті, як у хижаків. Вони настрибнули на мене і протиснули до землі, зламавши плече. Далі я зрозумів значення слів Тиміша. Черево було розрізане вмить, а потім два кіхті позбавили мене зору й увійшли в орбіти. Я відчув, як з мене почали щось витягати, однак побачити, що саме, не міг, а від болю неможливо було сконцентруватись. Здавалось, ще трохи, і від шоку я втрачу свідомість. Однак кіхті раніше змогли пробити кістку і потрапити у мозок. Світло, яскраве світло. Я лежав на землі, серед листя. Відчуття, наче з самого нічого, відродилася моя свідомість. Сльози потекли самі собою від того, що цей біль завершився. На моєму тілі не залишилося й подряпинки, а також усі речі при мені. Цікаво, моє минуле тіло ще там? І лісовик, навіщо він таке зробив? І ще я второпав один момент, чому він не заходив тоді у печеру. От дідько. Встав і зблід. Поруч зі мною височилася та сама гора з дощовими хмарами. Я стояв біля її підніжжя. Раптом до мене повернулося відчуття. Знову став чути, наприклад, шум зливи поруч. І чому одразу не помітив відсутність слуху? Однак із його появою, окрім дощу, почув виск. Позаду була та сама собака-мутант, яку зустрічав, як тільки потрапив у цей світ. По її рухах бачив, що вона готується нападати. Минулого разу зміг урятуватися тільки через дерева та дім Тиміша. У критичних ситуаціях мозок приймає дивні рішення. Можливо, через це я й почав бігти нагору. Потік води у виді зливи обвалився на мене. Багнюка сильно сповільнювала мене. Але через декілька метрів підйом нагору став крутішим. На трохи, але достатньо, щоб при необережному русі з'їхати униз.
Гібрид свині й собаки почав забиратися слід за мною. Я хапався за каміння, глиблявся рукою у багнюку так, аби не впасти до цього звіра. Між нами залишався усього лиш метр, і він не втримався та покотився вниз. Однак ще рано розслаблятися. Мутант може повернутися. Я продовжив видиратися вверх. Коли я був близько до самих хмар, зрозумів, що далі продовжити збиратись неможливо. Як би не докладав зусиль, за допомогою голих рук не вдається. І тут прямо біля мене впала гілка, а потім шлях наче усипався корою дерев. Я відчував чиюсь присутність того, хто мені допомагає. Встромив гілку і зміг трохи просунутися. Та хоч потрохи, але прогрес присутній. Невдовзі дібрався до хмар, де злива все з меншою силою била по голові, доки краплі не перестали падати. Сонячне світло і синє небо, перше побачене мною після підйому на гору. Зелені дерева й дивне довкілля, яке ледве сприймається розумом. На самому верхів'ї хмар не було, однак вони щільно огортали його з усіх боків. Ця форма нагадувала склянку, де дно верх гори, а стінки – хмари. Також тут є те, чого не було видно та не існувало біля підніжжя. Верхів'я обривалося в одному місці, а з цього краю видно нескінченну прірву. Щось дивне відбувається з навколишнім простором. Але те, що я знайшов потрібне місце, сумнівів не мав. Пригнути одразу не наважувався, вдалося лише з сьомої спроби та з закритими очима. А відкрити зміг лише одне око в автомобілі швидкої допомоги. Минув місяць відтоді, як я ледь не загинув. Падіння після зустрічі з вепром надовго закарбувалося в пам'яті, як і у моїх друзів. Дякувати їм, що витягли мене з болота і викликали швидку. Зараз з моїм здоров'ям все добре, лише іноді виникають різкі болі. Нічого не зламав, але невезіння було у другому. В болоті при падінні я поранився багнетом, який лежав там десятиліттями. Він увійшов мені у живіт. І це головна причина, чому міг не вижити. Однак лікарі добре виконали свою роботу.
Ночами мені іноді здається, що я досі там, десь в іншому місці, потойбіччі, і це лякає по сьогодні. Можливо, воно справді існує, а можливо, це лише вигадка моєї свідомості на межі смерті. Яка б не була правда, я зараз тут, і життя продовжується.